Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Для українського народу, для усіх, хто цього роду, для цілого мого краю миру і добра бажаю.
Станеться по нашій волі, що діждемо щастя й долі, згине пекло, зло вороже, правда кривду переможе.
Українцям нашим побажаєм волі, щоб скосили дружно бур'яни у полі.
А потім зоремо і заволочимо, і добротне зерно в землю положим.
Хай нашої єдності вороги лякаються, а ми скажем дружно:
Христос ся рождається!